Уявіть собі, другий день вже розбираємо наші піропатрони. Показую вам, що у нас по піропатронам ще. У кермо з клемою 68 мм. Може, я вчора показував, не пам'ятаю. Це в нас 78 на один запал. 10 штучок. Це в нас 48 на 58. Мазди, Черокі, дуже популярні. Це в нас 60, дуже популярні теж. Це в нас піропатрони у торпедо, у панель 68. Це в нас у ремені пульки пластмаски. Так, це в нас у ремені пульки звичайні 28, тут їх десь 1500. І 31 так само десь 1500. Так, пішли по сидінням. По сидінням 118 на 20 шпильки 55. Дуже ви добре їх берете. Їх 100 штучок всього прийшло. Це в нас 130 на 20 шпильки 80. Вони в нас і були. Це добавочка, так скажемо. 130 на 20 шпильки 70, 50 штучок. Так, ну все, пробіглись по цьому. Все, по піропатронам у нас все у цих партіях. Далі продовжуємо по накладкам. Дуже багато накладок, там на шкіряні і звичайні пластикові. Всім гарного дня, АРБ КД замовляйте у нас.